Дорогі во Христі, дякую щиро всім тим, хто з нами є з'єднані в молитві. Дякую всім вам сьогодні, що спільно молимося. І дякуємо Богові, що маємо таку можливість, що всі здорові. Знаєте, що нам нічого не бракує, а якщо трошки десь хтось хворий, то нехай Бог вас оздоровить. Щоб, дивіться, все, що десь там когось болить, когось щось колить, воно все, значить, організм десь з чимось не справився. Імунна система десь не спрацювала, десь щось опущено. Тому що нема у голові порядку, нема ладу. Зробіть в голові порядок і буде у вас все добре. А взірець порядку – то є Господь Бог. Тому завжди старайтеся і поступати правильно, і бути максимально милосердним і простим, лагідним, смиренним і люблячим. Якщо вивітрюється любов, починаються проблеми. Проблеми навіть у відносинах, а потім вони відбиваються на організмі. <clears throat> От ви звертали увагу, що якраз кінець посту, якраз я захворів, Світланка захворіла, син так само захворів, але то все є Божий знак, розумієш? Що на все має бути свій час і пора. І десь чогось було забагато. І Бог усмиряє, каже, тихо, тихо, Василю, трохи успокойся. Успієш і волонтерку, все успієш. Так, зараз останній тиждень посту, давай будемо все трохи молити. Ні, він десь їздить, щось возить, шукає собі. Розумієш, я Бог мене таки поклав, скаже, все, будеш трохи відпочивати. І ще й машина поламалася. О, чистий спокій, тепер точно вже будеш сидіти на місці. Тому я кажу, Бог працює поетапно. Він таки легонько робить підказку, не почув. Тоді сильнішу підказку, не почув. Потім раз хвороба, така маленька, зашмаркався, нічого, нічого, нічого. І потім і так далі. Всі наші хвороби, всі наші проблеми, вони походять від нас самих. В будь-якому варіанті. Спадкові хвороби то не від чужих, то від наших рідних. І то, що ви нагрішите сьогодні, передасте в генах своїм дітям, своїм внукам. Тому поведінка твоє, життя твоє, то не тільки ти самий, треба трошки подумати і про інших. І врахувати те, що ми успадкували від тата, від діда, від баби, від прадіда, було би добре, аби воно на вас закінчилося, якщо то було щось недобре. Люди дуже переживають, мають онкохворі. Дуже ми зараз молимося, купу онкохворих. Ну, зрозуміло, ми З тим акафістом до Всецариці. І ясно, всі зразу, всі хворі цілої України пишуть мені, розумієте, ми вже вислали 380 посилок акафістів. Кому два, кому один, хто 5 просив, навіть один отець 15 штук, скільки там, хто тільки просив, ми скільки відсилали, щоб це було все на славу Божу. Дуже багато людей онкохворих. І каже, та то спадкове, та що ще щось. Давай, щоб на тобі закінчилося. Змініть своє життя, перемініть себе. Кожна хвороба, як би не було, ми вже бачимо, коли воно вже в кінці, там, підшлункова, ой, вона вже там вилізла. Вона так просто зразу раз і не вилазить. Захворювання шкіри, там навіть рак шкіри чи ще щось, та прості якісь там сип по тілі, по шкірі, так? Всі проблеми епідерміса – це все то, що ми або не хочемо пустити, або пускаємо від себе як яд якийсь, так? Організм на то все реагує. Один день нічого не шкодить. 2 дні нічого, 10 днів, ну так собі. Ну, коли ти це робиш постійно, готуйся. Готуйся до якоїсь хвороби. Люди, які переживають, тобто треба переживати, бо ми ж люди, ми ж є емоції, ми ж емоції скрашують наше життя. А коли ті емоції ти сам собі викликаєш штучно, особливо ці артисти, що люблять поплакати, або ще щось, або навіть посміятися. Я теж таких артистів знаю, що посміятися. Просто от що-небудь тільки, щоб посміятися. Ти дуриш себе і дуриш свій організм. І імунна система завтра надурить тебе. Ви її або присипляєте, або надто активізуєте. Якщо ви її надто, надто активізуєте, вона змучиться і схоче відпочити. І коли імунна система буде відпочивати, хвороби зроблять своє. Ясно, що я це дуже спрощую. Організм набагато складніше відбуваються всі ці процеси, але я кажу в простій формі, щоб ви могли зрозуміти. Здоров'я в наших руках, зцілення в наших руках і хвороби також в наших руках і в наших вчинках. Все, що ми робимо, все має наслідки. Тому я хочу, щоб ви всі були здорові.
Знаєте, от скільки раз ми так читаємо Святе Євангеліє, то хворих звертається на увазі на тих, кого Ісус Христос оздоровив, не? А ви думаєте, що всі, що були хворі, Він всіх оздоровив? До всіх підходив такий: стань здоровий. І раз, о, дякую, Господи. Ще там хтось, о, я здоровий. Ви собі навіть не представляєте, скільки людей оздоровилися, які навіть не підходили до Ісуса. Вони стояли здалеку і слухали. І вони не просили зцілитися. Вони прийшли послухати щось нове, бо Христос прийшов, і від всього того, що було на той час, воно було інше. Тому його слухали, тому його не сприймали. І людина прийшла, послухала Ісуса Христа, йде додому і чує: слухай, я щось легше став дихати. Що це стало? Поки йшла додому, чує: Боже, то мені щось і змінило. Я себе краще почуваю. Він Бог. Боже Слово тебе зціляє. І кожен із вас, хто дивиться службу Божу, кожен із вас, хто прийшов нині до церкви, слухає Слово Боже, Бог вас ісціляє. Якщо ти даєш ту можливість Богу. Як мироносці жінки, вони прибігли до гробу, думаєте, не всі були там чи здорові, чи може, чи не здорові. Ніхто не знає. Але їхня присутність коло Ісуса дала їм і сили, і відваги, і наснаги, і здоров'я. Тому, дорогі жінки, я вас сьогодні вітаю. Я вас вітаю сьогодні з тим днем, що ви не просто здорові станете, ви понесете то здоров'я вашій родини. Кожен чоловік, який на вас буде сі дивити, буде сі зцілювати. Бо ви несете в собі Бога живого, тут то в серці мир несете, любов. Я вас, дорогі жінки, сьогодні вітаю з вашим днем. Несіть мир Божий в світ, несіть у ваші родини, несіть своїм чоловікам, котрі біля вас, котрі законні ваші, чоловікам, які вас просто будуть бачити, щоб вони від вас наповнялися миром, наповнялися любов'ю і радістю. Бог благословення вам бажаю на многії і благі літа.